Привіт. Ну що, не кажу, не дурне. Дощ лиє страшнющий, ні. Мені треба попертися в садовий центр, дивитися на рослини і ще щось докупляти, щоб ще щось досадити. Там прямо вниз. Ге? А, проходу. А, проходу нема. Я думав, що є прохід, а проходу там вже нема. Бачите? Там видно розсадник і цей, і там нема, і там нема проходу. Е, дуже гарні рослини, це садовий центр Ялинка. Він знаходиться е, в село Біла. Це зразу коло Тернополя, кілометр. От. І ми ходимо, вибираємо, бо хочемо щось такого ще голубого. Голубого або білого досадити. Тут дуже гарні рослини, такі, знаєте, і вон, як дивіться, зроблена огорожа скомбінована, бачите? Дуже гарно. Це оці от гортензії такі, така сама, в принципі, як в мене є. Гарно. Є ялиночки, правда, ці декоративні штуки, вони настільки дорожнечі. Отака малюсенька ялиночка чотириста вісімдесят гривень. Мені треба щось отакого плану, отакого, або щось отакого. Отакого плану щось може, знаєте. Воно голубе і там дуже багато зеленого, воно трішки між собою подружиться. Буде красиво. Буде красиво. Ось це садовий центр зразу попри саму дорогу. От така от красива хатинка. Треба йти по зонтик. Я маю парасолю, а ходжу і мокну. Тут гейхери по сто сорок гривень. Тут є гарні великі ялини, дивіться, голубі, які не хочете. Хости, але тут хости такі простенькі, мені така не підходить. Ось таке от. Туйки. Все дуже гарне. Дивіться, які живі, красиві, правда? А он, які бубульки, штамби. Ну ці штамби дуже дорогі, звісно. І отака, от, дивіться, куля тисяча чотириста. Бачите, на такому, на такій палці. А є така от взагалі здоровенна. Ось цей садовий центр, Ялинка. От телефон, я думаю, що можна і замовляти все через інтернет. Тут є всякі, бачите, такі перекручені, покручені. Ой, дивіться. Це яблучка якісь такі. Певне, що й райські яблука, бо є і маленькі, і великі, а коштують чотириста п'ятдесят. Ну і ось красиві. Мені треба такого плану щось, значить, отаке от. Отаке от. Отакі от ми маємо.
Або отаке от, дивіться, яке гарне, правда? Це все однакове, отаке треба, значить, отаке купити. Таке ми маємо, але маленьке. О, дивіться, які там риби плавають величезні, бачите? Ті такі золоті карпи в басейні. Ну, дуже гарні доглянуті рослини, дивіться, яка красота. Отакі от, отакі. Ціна різна, сто шістдесят. Ну, ті, що більші, то, звичайно, що вони дуже дорогі, бо тому що от ялиночка така тисяча двісті. Ну, понятно, хвойники дуже довго ростуть. Тут такі от, оце дуже гарне, дуже гарне. Ну, воно дуже дороге. І отака от чотири вісімсот. Така от сосна. Штамби. До речі, отут, отакі от штамби, це ми тут купували. Отих, що в мене є два, що я висадив, то вони отут куплені, оці от ці два штамби. А є ще такі от два. Дві шістсот коштують. Дорого. Ми тоді теж дуже дорого давали за тих два штамба. Один штамп тисяча шістсот п'ятдесят такий, бачите? Це таке, як в нас. Барбариси різні. Червоні, зелені. От. Ну тут це сосна, о, дивіться, яке там гарне, таке спадаюче. Дуже класне. Сосна, сосна. Ну от, мені треба отаку штуку, бачите? Я так розумію, що оця от коштує п'ятсот двадцять гривень. Це те саме, що там внизу по двісті шістдесят, просто менше. Ми ж не спішимо, правда? Можемо купити меншу, а вона нам виросте. Дуже гарне таке от. Така шапка, і якісь ще є, навіть ягідки є. Це те саме, що внизу, правда? Ото, що таке там по двісті шістдесят. То треба таке за те, що внизу. То, що дешевше. п'ятсот двадцять це дуже дорого, звісно. Ну, скільки ми були в садових центрах, цей центр... Дивіться, які гарні штампи. Ой, я таке теж хочу. Боже, яке воно красиве. Така, знаєте, як, як страус. Як страус на палці. Це гарне, але не, мені не дуже подобається. От теж вон є дуже багато цих кущів, гортензії.
Це таке, як на морі росте. Такі квіточки оранжеві. Оте, що Алла викинула, воно в неї було коло, коло фіртки росло. От вона таке викинула. Ну, такі от великі теж є. Оці такі, як... Ой, яке гарне оце, подивіться. Що це? Дуже гарне, дуже. І тут, ну бачите, все, що таке більш середнього розміру, то п'ятсот плюс. Ну, я маю на увазі по гривнях. Таке всяке. І гейхери отак. Цвітуть гейхери, бачите, красиві, правда? А це? А це от барбарис. Це ті славнозвісні цукерки. Барбарис, а тепер і пісня. Джонсонюк Борис, танки гриз, як барбарис. Танки гриз, як барбарис. Джонсонюк Борис. Так, дощ періщить, ну це дуже гарно. Напевно, що треба шукати місце і весною підзбирати грошей на такі штуки і собі докупити і посадити. А зараз, напевно, я таки зупинюся на тих нижніх. Ну, і ці, дивіться, гарні. Теж маленькі вони, правда. сто вісімдесят гривень коштують. От. Ну, теж гарні. Ой, яке гарне, боже мій, дивіться. Треба ж мати настільки так багато землі, стільки місця, щоб оцю красоту в себе вирощувати. Ну, оце дуже красиве, я би дуже таке хотів. Дуже гарне. Сосни просто неймовірні. Сосни просто неймовірні. Красота. Тайна. Всякі, бачите, є туйки. І шаром пострижені, і такі. Ой, яке теж гарне, дивіться, як рибка, як хвостик рибки. Але воно зелене, нам треба голубого. А оце от тюльпанове дерево, знаю сто процентів по листках. Клени, он такі от на штамбах. Ну, нам то все не потрібне. Це дуже гарне, і це все дуже гарне. Он, дивіться, таке ще є по триста шістдесят. Може таке взяти? триста шістдесят.
двісті шістдесят. А чому різниця? Ну окей, будемо розбиратися зараз. Так, вибрав два таких гарних кущика голубих. Зараз я вам покажу. Рибки плавають, дощ сильніший, я весь мокрющий вже. А тут, бачите, тут видно, що ззаді ще от земля власників, от все обгороджене от сіткою. І бачите, ще видно, як розсадник. Тут вирощується все. Вирощується на місці і зразу все продається. От. Так як в Карпатах. Дерев'яний дім, так затишно. Так по-домашньому не хочеться звідси їхати. <laughs> Так гарно, так по-домашньому. <laughs> Не хочеться звідси їхати. <laughs> Так, жарти жартами. Це от я вибрав два таких от кущика. Раз і два. Два таких кущика, одинакових гарних. Отаких по двісті шістдесят гривень. Ходжу, ходжу. Ну, сосни, то вже, напевно, що тими соснами я займуся на другий рік весною. Бо, направду, в мене там вже все є посаджене, мені треба дещо тепер буде викидати. Як викидати? Пересаджувати, а дещо досаджувати. Ходжу. Милуюся, милуюся, дивуюся, дивуюся. Ну, дуже гарно. Така от ялиночка дуже гарна, мені би дуже вона пасувала, дуже би мені підійшла. Но ціна, но ціна тисяча шістсот п'ятдесят. Не дам. Не дам таких грошей за ялинку нікому. Ото bardzo драго. А там он дуже гарні. Туди не можна йти, там, там де я вже був, входу нема. Ну там теж такі гарні кущики різні. І маленькі, і великі, і ялиночки. Там дуже гарно. Дуже. Добре, іду розраховуюся, бо я як, вже як, як мокра курка. Як мокра курка. Розраховуюся і їдемо зараз ще в магазин за продуктами. І тоді додому їду. Вже дощ не дощ, але може, ну в горшках то ще окей, але я ж купив ще троянди, треба троянди ще посадити. Ну, то я вам потім все покажу. Так, побачимося, мої хороші, йду, розраховуюсь і гайда додому. Ні, таки на цих не зупинилися. Попри те, що купили тих два кущики, ще отаких два. Вони дуже похожі, але бачите, вони такі от дуже кучеряві. Кучеряві теж такі, ну, світленькі, білі. Такі голубі, як ми хотіли. То чотири куща. Зразу маю рози. Ну, я вам розкажу про них трішки пізніше. Це, виходить, це не рози, а аферисти. Ну, але ладно, вже як є, так є. Ну все, тепер точно поїхали додому.